Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І мене починається відео з машини. Де? Я їду в місто. Уже я трошки давно не їздила. Зараз стою на світлофорі. Мені треба купити трохи що-небудь. І так скупитися по продуктах. І купити коврик. Поїду в магазин Hobby Lobby, там багато різного для кухні є. То я хочу собі придбати там насадку, коврик. Можливо, там я ще що знайду, що мені треба. Тому що я хочу багато чого навчитись пекти. І для цього мені треба е, ті штуки, <laughs> щоб пекти, а мене його немає. Мене вдома воно було колись, а зараз ще не пригодилось такого щось пекти, то і немає. То ось ми зі мною Яків і Єфрем. Тимофій залишився в Оксани, не схотів. Ну, хай побуде, не буду тягти. У нас сьогодні хмурно, падав дощ, навіть такий добрий падав десь до обіду. То така погодка собі, що вже не... Ну, іде вже до осені. Я не можу, я не звикла ще, що, що літо проходить вже. Я до його не звикла навіть. Не було в нас геть таке прям жарке літо. І це дуже жалко. Подивіться, яку ми красоту приїхали. Все вже до Хеллоуін. Страхуття. А тут осіння така тематика. Різні гарбузи.
Угу, на Хеллоуін.
Обережно. Ні, це просто осіннє. Є, що Хеллоуін там, а є, що ні. Такі різні квіточки. Є.
Оце мама
Такі колосочки. Е, заїхала в Home Goods. Хочу подивитися, можливо, що є. Можливо, навіть є тут те, що я хочу знайти. То, ну, дивіться, яка цікава вже. дванадцять доларів, тринадцять точніше. А ось така м'яка.
Такі
Угу. Різні осінні такі віночки. Тут люди вішають їх на, на двері. А це залишилось е, весняні. Такі гарні. Така весна, весна літні.
двадцять доларів. Знижка зараз на них. Так. Ось тут подушки різні, багато чого. І я хочу зайти по порядочку, все подивитися. Є різні келихи, бокали, чи як сказати, стакани. Оці такі класні. Так, є різні види. Це такі темні, бачу. Ну, прикольні. Кожен по-своєму гарний. Так, далі, дивіться, яка тут красота. Ох, капець. Даже ось це в стилі черепа. Угу. Обережно, синку. Стакани, я бачу, що нові, бо них їх не було. Така як і. Дай ну, синку. Не чіпай його, щоб він не... Ось такі. І посуд. Я бачу знов новинки, оцих мисок не було, як я останній раз тут була. Не було їх. Такі непогані, класні, глибокі. Вони будуть е, файно для салату якогось такого чи... Зараз подивлюсь. Вона коштує сімнадцять доларів. Вау, є ось такі мисочки. Чомусь я вже хочу знову такі квадратні мисочки. Навіть не знаю чому. три долара. Дуже гарні, мені так вони подобаються. Вони були круглі, а це вже, ну, хочеться квадратні, такі простесенькі, простесенькі. Гарні і ось ці, і ось ці, ну просто очі розбігаються, я навіть не знаю, які краще брати. Але подобаються дуже ось ці. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ох, якби було більше, sorry. Так, кружки, мисочки такі. Це, напевно, такі самі. Ні, це трошки менші. А ось ці.
А тих мисок дев'ять.
Ці вже чотири долари, це трошки заокруглені. От дивіться, як білий посуд виглядає просто шикарно. Ну, я навіть не можу об'яснити, якось так воно смачна їжа гарно виглядає. Да уж, ця сторона краще не дивитись. Ось ідемо сюди. Що таке сонце? Ось сюди різні наставлять. вісім доларів.
Так, мені подобаються ось такі миски, але вони трохи закруглені. Я купила тут дві таких, я вам показувала, вони такі рівні, оці бортики. І я вже зараз такі посуду вже шукаю, хочу. Мені щось подобається такі теж. Угу, обережно, сонечко. Так, Мікаса, це як я купляла в Костку. Такий набор тут по одній. чотири долари, п'ять навіть одна миска, уявляєте? А я купила на вісім персон за сімдесят п'ять доларів, і там різних мисок, багато чого. Ну так вигідніше. Так, це на чай. Це така, щоб різне виложувати. Ось такий є посуд. Такі мисочки гарні теж. Тільки бери, що ти хочеш. Так, сподобалась оця штучка, вона така на ножці. Але я хотіла б, ще хотіла б або такі миски, от якби вона була без ніжки, і така миска. Подобаються. Подобаються мені чомусь такі вже. Що таке, сину? Що не подобається моєму хлопцю? А що мама завезла там, де посуда? Що йому тут цікаве?
Можемо Наталці обставити.
Да, вже як і вибирає Наталки, бо курочка, ге? <laughs> Угу. Можемо Наталки всі взяти, казав. Так, кружки, миски. Є О. Так. Уп.
Нам тут ще є
Обережно. Такі мисочки скільки? десять доларів. Ось така одна посудина. Я скажу, дуже багато всього гарного. Сюди тільки треба гроші і все. Знайдеш, що хочеш. На любий смак. Починаються далі вази, різні підсвічники. Багато всього класного такого. Тут я завжди...
посуд можна машинки.
Sorry. Тут я завжди ходжу помалу, не спішу все роздивитися. Вже навіть на, по... на як заходить на постіль, там дивитися, що-небудь вибирати, уже навіть там я швидше ходжу. А тут, ні, дивіться, яке класне. Теж сімнадцять доларів також щось ставлять і виложувати. Це в бесідку Наталки. Будемо знати, що купувати на подарунок щось їй із дерев'яного. Я його трошки пробувала. Давай, давай, сіме. Пристягнуть. Плаче, кричить, не любить і все. Такий хлопець хитрий. Ця гарна посуда.
Мусила Єфрема брати на руки, тому що уже не схотів в коляски сидіти. І подивіться, скільки різного і розмальованого посуду такого. Теж цей по-своєму гарний. Милий такий чайник. М-м-м, красиво. Так. Яків сонце вези за мною маши... коляску. І хочу ще тут показати, скільки тут красоти. Опа. Це такі на салфетки, паперові рушники. Далі. Ось такі дерев'яні різні штучки. Стільки всього нового, що просто вау. Уже навіть не можу подивитися ціну, на жаль. Тому що Єфрем на руках і не дуже мені дає пере... все подивитися, що я хочу.
Мам, ти можеш упекти.
Я... Дивіться, який прикольний. Ось цей.
Ма, дивись.
шістнадцять, сімнадцять. Так, буду виходити, тому що Єфрем не дає. І я пошукала, походила швиденько, то немає, що я шукаю. Краса, звичайно, дуже багато тут різного гарного, класного. Ну, ну, але є всьому свій час, щоб його купити. Тому їдемо далі. Так, їду в Хабі Лабі. Ось уже я сюди приїхала. Ну, це такий магазин, тут дуже-дуже багато всього, просто нереально. Ну, але буває, що тут різні для кухні насадки, красителі, коврики. То я думаю, можливо, ж знайду, що мені треба. Надіюсь на це. Було б прекрасно. Так, ми приїхали. Цей. Дивіться, який він великий. Я навіть не можу показати. А. Єфрем не любить бути прищіпленим. Подивіться, я його пристягнула, він все одно встав. О, де ж хлопець.
Завтра мені.
Так, дивіться, скільки тут всього.
Мама, мені завтра буде п'ять.
Да, синку, да. А, просто очі розбігаються. Це для торта, для мастики, для мастики. Різні утюжки ось такі розглажувати. Різні, щоб вирізувати. Це, щоб вирізувати, наприклад, торт, щоб на менше, щоб все було рівномірно. Щоб рівнять було. Ну, багато чого.
Мама,
Фарбники, щоб для е,
У мене фарба. У мене фарба.
харчові. Так, скільки, наприклад, один фарбник? Долар дев'яносто дев'ять.
Того його.
У нас є вдома. Так, мені фарбники не треба.
А, а, мам, а, а,
Мені треба насадка. М-м, коп хоч знайти таку, яка мені треба. Так, мені треба наподобі ось такої, але щоб була дев'ять цифра. Щось я не бачу. Дуже жалко. Так, напевно, прийдеться мені замовляти, тому що така насадка в мене є така вдома, а вона мені треба іншенька. Ну, нічого. Все добре. Різні посипочки. Ось вибір. Вибирай, що хочеш. Дивіться, яка милота, навіть ніжки такі, як буває. Так, нічого не купила, не знайшла те, що мені треба. Дуже жаль. Я засмучена, ну нічого. Буду чекати, значить, посилку. Буду вже замовляти і чекати, щоб мені прийшло. Ще їду в Семс, що-небудь куплю вже на день народження в Якова. І будемо їхати. А, ще маю в Майер поїхати, і тоді вже. Ось і Семс там видніється.
ма, а, те, а,
Такий великий він.
а що сенс?
Так.
Мам.
Угу.
О.
Так, я вже поїз... об'їздила всі магазини, що мені треба було. Коротше, те, що хотіла, не купила. Уявляєте, не знайшла. Вау. Ну, можливо, я ще не по всіх була, не всі знаю магазини, де це можна купити. Завтра планую поїхати ще в один. Хоча б для суші. Я хочу робити суші, і мені треба коврик такий для скручування. І тут я знайшла магазин там, де все для суші. Можливо, там буде. Ну, якщо вже не буде, то вже треба і так замовити, тому що з кожним днем все довше відтягується, відтягується, а я дуже хочу вже зробити.
То має.
Так, уже нам можна їхати, супер.
Була Home Goods, Hobby Lobby, Sam's, Meijer. Чотири магазини об'їздила. На це мене пішло десь близько трьох годин. Може менше, ну, дві, два, два з половиною десь так буде. З Єфремом, я вам скажу, йому вже все треба, він вже старший, хоче ходити. Якщо він ходить, він просто все тягне. Наприклад, посажу там, прищеплю, він все одно <laughs> може встати з тієї тележки. Ну, трохи так. Ну, але нічого. А в Майері побачив їжу і вже їсти схотів. Мусила я купувати таке печиво там для нього, відкривати, давати йому. Бо плаче, хоче їсти, і все, він уже понімає, може попросити, що він хоче, показує. І все. Такий наш хлопчик. Ось він там. Да? У нас, бачу, знов починає моросити дощик. Ну, зато не жарко. Я шукаю у всьому, завжди стараюсь шукати плюси. Я стараюсь не дивитися на мінуси. Тому що, ну, яке це життя, коли ти завжди помічаєш тільки одне погане? Це треба наоборот радіти життю. Здорова, все з тобою добре, дітки здорові. Е, ти живеш спокійно. Ну що, що ще треба для щастя людини? Тому добре, що є кому плакати. <laughs> Я про Єфрема. Так що треба сприймати життя так, як дар це. І навіть треба радіти, що є за ким прибирати. Треба радіти, що є кому готувати, є кому прати одяг, кого вдягати. Тому що є такі люди, які б з радістю помінялися б з нами. Бо ми, буває, інколи забуваємо. Якесь я побачила там, хай на другий раз, Щіна бар, чи як може там буде, що для сушей. Хто його знає. Хай ну я введу в себе в телефоні, побачу, що це, що то за здання таке. Коб тільки не забуду. Ще маю заїхати в Костко. <laughs> Уявляєте, мене стільки в плані. Ну, але я молодець, що я? Я прибрала, наготувала і все.
Я сьогодні готувала борщ червоний, український. То я вже все мене прибрато, наготовлено і можна кудись їхати. Я дуже люблю так, коли я вже їду додому з магазинів і я знаю, що в хаті чисто, що в хаті є що їсти. Уже ти приїжджаєш і тобі не треба нічого робити. Тільки вже покупки розбирати, а? Це, я думаю, файно. Якщо я завтра поїду в той магазин, знайду все ж таки, тому що він сьогодні закритий, то я хочу вам показати, відзняти, можливо, кому що там треба буде. Ну що, я всім дуже дякую за ваші перегляди. А, хочу відповісти на одне питання. Всі пишуть мені, чому так рано Якова в школу. Як рано? В Україні так само з п'яти років ідуть п'ятирічка, нульовий клас, це як підготовка. Тут так само кінергартен, це підготовка, це не клас. І з п'яти років тут йдуть дітки в школу. Кінергартен. Я пускаю, він хоче, йому самому дома скучно без Тимофія. Це раз. По-друге, я дуже хочу, щоб він вивчив англійську мову. Я дуже хочу, йому буде легше, чим менше, тим легше вивчити. Тому це вже не рано. Це якраз добре, буде йому ходити в школу. Будуть друзі, буду, буде з ким гратися там. Це спілкування, це чим вдома сидіти. Тому це не рано, це добре. П'ять років. В Україні так само він би пішов би в школу. Нас в нашому селі, не знаю як де, з п'яти років у а, нульовий клас. П'ятирічка, буває, хто-небудь називає, і все. Ну, невже ж вас не так? Він того року ходив у садочок, і він дуже себе гарно поводив. Він вставав спокійно, вдівався, йому все подобалось, то все добре. Слава Богу, з ним нема проблем, щоб він пішов у школу. Тепер точно я всім дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.